Ну що, друзяки, всім привіт. Сьогодні дванадцятий день. Будемо їздити на Дніпрі. Обуваю зараз кросовочки, поки ще не дуже холодно, то поїду в крос, ой, в кросовках, в кедах, в футболці і в шортах. Поїдемо сьогодні направо до кінця, до асфальтованої дороги. Проїдемось недалеко, тому що вчора був дощик. І якби, ну, після вчорашньої покатушки тут я нічого не робив. Все як було, е, так і залишилось. Камеру трошки зроблю нижче, щоб було вам видно трошки кермо, приборочку і все таке інше. А, давайте ми його запустимо і тоді викатимо, правильно? Закриваємо заслонки. Ну, як завжди, все це процедура. Ви вже в курсі всього. Е, треба буде ще якось на заправку заїхати, заправитись. Так, до речі, поки не запустив, ось це багато хто написав, що це за рычаг. Коротше, це називається стояночний тормоз, типа ручника. Ти вижимаєш педальку тормоза, опускаєш, виворачуєш ось так ось і бросаєш. Все, вона стоїть вниз опущена. Тут болт е, вкручується на шість з гаєчкою. І е, держить ось так ось, бросаєш і держить педалю. Типа ось як мій палець, бачите? Ось тоді вижимаєш, придавлюєш і виворачуєш. Болт у мене викрутився і десь поті-, ну, потерявся. Е, де він загубився, я не знаю. Ось, е, а ось це задня передача. Бо багато хто писав, що то задня передача. Ні, задня передача ось о, рычаг. Блін, засрався весь. Ой, так, ладно, зараз ми витримо. Ай, ну це, коротше, це Дніпр. Все, я так розумію, треба лізти в коробку, дивитися, що там в коробці, скільки мастила залишилося. Того, що, ну, непонятно. Запускаємо. Так, скільки? двадцять п'ять і п'ять. Вчора ми намотали майже п'ять з половиною кілометрів. Як він запускається, а? Ну і все. Супер. Давай, чек загорається, коли е, пропадає тиск масла. Що у нас? Немає. А, пішла, бачите? Трошки обертів додав, все, масло насос почав качати, все, давлення появилось і датчик потух. Так, трохи прикриємо, приоткриємо. На одне прикриємо. Не дуже й холодно.
Так, викатую я ось так. Оп. Назад, якщо викатую. Оп. Хто, шарите так викатувати, не? Оп. Тормоза передні. Дивіться. Ух ти ж, чуть не впав. Ну, коротше, отакі тормоза, бачили? Хороші. Передні тормоза зверь. Поїхало колесо аж. О, тут маш... автівка ще стоїть. Зараз якось виїдемо. Прошліфувало, бачите, на щебенки як. Якщо дебело. дванадцять днів підряд я вже ганяю, щоб ви розуміли. Ну, все, нічого, четверть кілометража. Сцепу так і не підтягнув, щоб ви понімали. Щеплення не підтягнув. Ага, вже в футболочці трошки прохолодно. Оп. Полуавтомат працює чітко. До речі, треба попробувати тронутися без щеплення. Вийде чи ні? Е, щоб потихеньку ввімкнути передачу перву. Ну і тронуться. Бо я ще не пробував так. Їдемо направо. Блін, болото летить. От по ґрунтовочці мені подобається їздити. Дивіться, він іде по ґрунтовці тільки так. Ну, по ґрунтовці взагалі резина ця бомбовськи себе веде. Ой, а кум так і не зафіксував. А кум скакає там, я прям чую, як по жопі б'є. Прям по жопі чую. Підпригує кум там всередині. Треба його зафіксувати хорошенечко. Так. Сюди, да? Туди я ще не їздив. Ага, ось наш лежачий. А ми його тут об'їдемо. Оп! Що це було, непонятно. Ех, скільки ми сьогодні бахнемо? Небагато. Трошки проїдемось так, щоб у нас був сьогодні галочка, що ми сьогодні від'їздили.
Ах ти ж. Дорога, конечно. Щось я хотів трошечки прокатнутися, але як завжди. Короче, ай, вже два. Два бомбанули, два кілометри. Ну нормально. Намотаємо більший кілометраж. Нічого страшного. Так, в планах. В планах зробити зеркала, того що вони, бачите, короче, тільомпаються. Не дуже. Короче, фігня. Треба якось зробити так, щоб воно не тіліпалось. Вообще, вообще не знаю як. Не знаю, як зробити ті зеркала, щоб вони не тіліпались. Ой. І поставити однозначно крила, того що це, це капздець, капздець. Без крил, без крил не піде. Що ми на третій? Чур, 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 чур. На третій дуже, дуже високе. Потихеньку. Блін, як камера знімає бомба. Я просто заглядаю глазами, щоб ви розуміли, на камеру. Ну просто. Я балдею. Короче, сьома гопрошечка у мене. Ну, знімає, напишіть топчик, ні, а поставте якість е, наймаксимальнішу, якщо ви з телефона дивитесь. І скажіть мені, як вам якість картинки. Ну, як по мені, то дуже офігенна якість. Так.
Оп! Чина, приїхали. Ножка, ти де? О, так. Тиск норм. Е, масло прогрілось і, короче, вже тиск дає нормальний. Все, тут датчик працює. Е, ось тут, звісно, коробка, бачите, трохи вся в мазуті, в маслі. І треба підтягнути щепу, того що трошки клоц, трошки клоцає. Ось, так, масло з коробки трохи підтікає, все там в маслі. Ось, все, скоріш за все, по коленвалу також воно почало підтікати. Бачите, тут все на стику коробки і блока в маслі. Піддон в мене постійно тік, я його вже чотири, три рази, три рази герметиком робив, пофіг, все одно тече. Не знаю, що йому навіть робити, коротше, тому піддону. В мене є Віктор Рейнс, можливо, на Віктор Рейнс, коротше, запердолю його. Без прокладок, без нічого, просто зафігачу і все. Ось тут масло трохи підтікає, бачите, ну це Дніпр, що ти хочеш, блін. Тут підтікає, ну тут воно постійно у мене сало, я вже не знаю, що йому робити. Ось, коли я їздю в кросовках або в чому там, ну тут зараз сухо, ну від селя з коробки, скоріш за все, трохи підпльовує. Редуктор я перебирав вообще в ідеалі, він ніде не ситься, вообще просто, я його на, этот, на герметик насадив, вообще бомба. Так, а що у нас? Воно вже, бачите, калюжа накапала, дивіться. Воно ось. Таке масло, як будто з тосолом, поняли, в автівці перемішане. Ну, короче, это, це воно з коробки тече, ось. Ось видно, прям, прям отсюда весь щеплення. Треба, до речі, буде глянути сьогодні в коробку, подивитися, що там з маслом у нас. В двигун я лазив, там, короче, чітко. Ось по, по шатунам, ой, по шатунам, по этим, по клапанам, по розпредвалу, ось по резинкам сситься сто процентів давлением трохи піддавлює. Ось. Ну, за дванадцять днів, я думаю, це нормально, що він трохи почав обсикатись. Коротше, дванадцятий день пройшов успішно. Дуже дякую, що ви зі мною. Подивіться на цю пушку здалеку. Обійду по кругу, як сонце. Так, ось так він виглядає з цієї сторони. Ну, пушка гонка. Дивіться, з крилом набагато симпатичніше, да? О, таке крило. Ось, але отут тягу треба ще приварити ось сюди одну. Того, що однієї, ну, дуже замало. Ось, тут два кріплення я зробив, а тут одне. Е, була моя помилка зробити одне кріплення. Ось, вилка відпрацьовує, я дуже задоволений, дуже круто, що тут гофришки є. І сама вилочка постійно чистенька, не збирає мусор і не царапає самі штоки. Е, отак от.
Ну, а підкрилок і крило не поставив, тому що крило треба варити. Сюди воно фіксується, і ось кріплення, яке відломане. Щось треба тут придумати інше. І там не поставив підкрилок, тому що там мелка різьба болт, а я його десь загубив. З крупною різьбою не хочу збивати. Почав крутити, а воно збиває, зрізує цю різьбу і все. То я і закинув цю ідею. Тож, якось так, друзі. Обов'язково підписка, лайк і коментар з вас. Всіх благ.